Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з аплікації. Малята, наближається свято вишиванки. Але вишиванка, малята, це не тільки е, одяг, який вишитий різними узорами. Вишиванкою ми можемо назвати ще і рушники. Їх теж вишивали. І як уже ви знаєте, і говорили з Тетяною Олександрівною, е, рушники і вишиванки, сорочки вишивалися орнаментами. Так? Орнамент може бути рослинний або геометричний. Ось погляньте, малята, у нас в групі на почесному місці, бачите, висить вишитий е, український рушник. Він вишитий, бачите, рослинним орнаментом, тому що тут і квіти, і листочки, і ось такі, бачите, лінії, бачите, рослини, і тут квіти навіть. Ось такий. А ще може бути рушник вишитий геометричним е, малюнком, візерунком. Тому я пропоную розглянути ще один рушничок. Ось погляньте, малята, бачите, ось цей рушник у мене вишитий геометричними е, візерунком. Подивіться, ось тут ромби, бачите, ось такі лінії, бачите, і тут і десь закруглені, десь рівні. І зверніть, будь ласка, увагу на колір ниток, якими вишитий. Якщо той рослинний орнамент, який ми розглядали, там були і зелені, і червоні, і рожеві кольори, то цей рушник вишитий двома кольорами – червоним і чорним. Ви теж уже з Тетяною Олександрівною говорили про те, що позначають кольори на вишиванках, так? Червоний – це любов, да, малята? Але чорний – це журба. Е, тому, тому, малята, на наших рушниках е, часто може побачити і на вишиванках, на сорочках вишити ось такими е, двома кольорами – червоним і чорним, тому що любов і журба, вони поруч завжди ходять. Навіть пісні українські є про це. А дивіться, малята, щоб е, рушничок був більш гарний, бачите, по краю тут зроблена ось така бахрома. Я теж пропоную зробити нам з вами таку бахрому. Тож, малята, приступаємо до роботи. Рушничок ми розглянули. Для роботи нам сьогодні знадобиться, малята, ось такий піваркуша е, паперу, бачите, білого, тому що у нас основа на рушнику теж біла.
Е, ось так з двох боків прокреслити трішечки, ось так відступити і під лінієчку ось так намалювати лінії. Для чого, малята? Для того, що ми з вами будемо робити, нам зручніше буде зробити бахрому. Далі, подивіться, як я вже казала, у нас рушник вишитий червоними і чорними нитками, тому ми приготували, дивіться, стрічки ось такі. Бачите, вам допомогли батьки зробити ось такі червоні і чорні стрічки, ось такі е, смужечки, да? Е, і трішки товщі. А що ми будемо робити з товстими е, смужками, я зараз поясню. Ми з вами за допомогою наших ножиць, пригадали правило тримання три пальчики і лезо дивиться від нас. Ми з вами будемо відрізати ось такі квадрати. Я собі розлінеїла, бачите, тут намалювала. Ось так. І вам батьки теж зробили по лініям. Ми ось так відріжемо, бачите, це для того, щоб наші квадрати були рівненькі. Так, і чорна смужка теж ми відрізаємо ось так. Ось так. Бачите, у нас виходять от багато квадратиків і чорних, і червоних. У нас трішечки залишиться стрі... е... смужечок. Якщо нам буде недостатньо, ми з вами продовжимо. Це ми зробили заготовку. Зараз, малята, у нас буде сама кропітка робота. Погляньте, ось так потрібно надрізати ось до цієї лінії, якою тут ми накреслили. Дивіться, і ось так робити тоненькі-тоненькі надрізи, отакі смужечок, ось так. Їх треба зробити дуже багато, це займе час, малята. Тому ви зрозуміли, ось так, дорізаємо тільки до лінії, до лінії. Ось так. Я вже приготувала для того, щоб скоротити час. Подивіться, я з однієї сторони ось надрізала, бачите, до лінії. І тут дорізала. І ось у мене залишилось трішки-трішки доробити. Трішечки. Так, ось так. Раз. Бачите як? Але це займає деякий час, займе у вас. Ось так. Ось. Ось китиці у мене вже готові, бачите, з двох сторін. Сподіваюсь, у вас теж вийшло. І намагайтеся робити їх, малята, дуже-дуже тонкими, щоб вони були схожі на ниточки начебто. Ось так. Далі ми продовжуємо нашу роботу. Спочатку, малята, ми візьмемо стрічки. Подивіться, я пропоную спочатку взяти стрічки, отакі смужечки, стрічки наші червоного кольору.
Дивіться, намощуємо їх клеєм повністю, малята, повністю по всій длині. Бачите, ось так. Ось так. І ми можемо зразу і другу намастити. Ось так. Смужки наші червоні, гарні. Так, а тепер дивіться, що ми з вами робимо. Ми з вами червоні смужки приклеїмо, ось навіть у нас тут лінія намальована, бачите, ми прямо клеїмо на, на неї. Ось так. Зараз трішечки спочатку ось так. Ой, зараз вирівнюємо. О! Далі, як завжди, нам допомагає наша серветочка. Дивіться, а другу ми наклеїмо з іншої сторони. І у нас буде начебто червоною ниткою вишита. Бачите, ось так. Підрівнюємо, малята, щоб у нас все було дуже-дуже гарно. Ось так, бачите? Ось. Так, з обох боків у нас буде червона така лінія проходити, начебто вишита. Потім ми беремо чорні смужки, ось ці, і теж їх намощуємо клеєм по всій по всій довжині. Ось так. Одну і другу. Ось, бачите? Так. А тепер ми, погляньте уважно, відступаємо деякий проміжок, такий, знаєте, величенький. Подивіться. І приклеїмо. Наша серветка нам в допомогу. Бачите? Обов'язково зробіть ось таку відстань. І з цієї сторони, малята, ось так, щоб з двох сторін намагайтеся зробити, щоб було майже однаково. Ось так, подивіться. Червона і чорна, любов і журба. Так, малята? Так. Але смужки у нас гарно вийшли, а тепер то, що ми з вами зрізали, порізали більш товсту смужечку, я пропоную прикрашати, продовжувати геометричним орнаментом. Малята, намощуємо червоний квадратик, подивіться. І приклеїмо його, подивіться як, щоб у нас він був схожий на ромбик. Бачите як? Куточками догори, бачите, ось куточок догори пішов, до, і в сторони. Куточки буду дивитися вверх, вниз і в сторони. Так, потім я беру чорний квадратик. Чорний, подивіться, намазую його. Але вже чорний квадратик, малята, я буду клеїти ось так, щоб він був схожий на квадратик.
Ось, подивіться. Бачите, куточки дивляться ось так із сторони. Бачите, цей квадратик ми наклеїли, він схожий на ромбик. Да? Ось так куточками в різні сторони. А тут у нас буде дивитися ось так. Куточки будуть в одну сторону дивитися. Так, далі ми беремо червоний квадратик, намощуємо його. Ось так, малята. Ось так. І теж його наклеїмо, бачите, бачите, ми чередуємо з вами червоний, чорний, червоний. Ось так, дивіться. Бачите, теж ми наклеїли його у вигляді ромбика. Ось так. Тепер ми те ж саме з вами робимо з іншої сторони. Ось так. Ось так. Теж, дивіться, червоний. Ось, бачите, малят? Так, потім який буде? Так, звісно, чорний буде йти. Ми його теж намащуємо клеєм. Ось так. Але клеєм уже. Так, звісно, як квадратик, не як ромбик. Так? Ось так. І знову якого кольору? Так, червоного. Ось так, молодці. Гадаю, у вас теж все виходить, малята, гарно. А цей ми клеїмо як ромбик. Так, малята. Ось так. Але в нас ще залишилась середина. Ось, мені дуже теж хочеться прикрасити. Тепер я беру чорний, дивіться, чорний квадратик, намощую його. І дивіться, я клею його ось так посередині. Ось так. Ось, бачите? Але, малята, з геометричних фігур теж можна зробити щось схоже на квіточку. Да? Далі я беру червоний квадратик, намощу його клеєм. А тепер дивіться, малята, куточок квадратика я буду, щоб він був посередині нашого червоного квадратика сторони. Подивіться, бачите як? Ось я приклеїла ось так, ось посередині. Так, беру наступний квадратик червоний і теж його приклею, намощую клеєм, і теж приклею його до іншого куточка вільного, але ось теж посередині сторони. Подивіться, ось у мене тільки ближче трішечки, ось так. Серветочка. Далі у нас іще. Ось, бачите, як із геометричних фігур виходить геометричний орнамент, дуже гарний. На рушничку теж, подивіться, куточок чорного посередині сторони червоного квадрата. Так, і ще один.
Червоний квадратик намощуємо. Ось так, малята. Ось так. Дивіться, який гарний у нас виходить рушничок. Ось так. Залишки у нас квадратиків, якщо залишились, ми залишаємо. Нам достатньо. Ось такий гарний рушничок у нас з вами вийшов. Подивіться, цей рушник у нас е, вишитий чорними і червоними нитками, і китиці є на кінчиках. І наш рушничок, подивіться, є китиці, і він начебто вишитий геометричним орнаментом червоними і чорними нитками. Так, малята? Так. Малята, на цьому я завершую наше заняття. Погляньте, наш рушник вишитий ось цей рослинним орнаментом. Бачите, він який гарний і висить на почесному місці. Ось цей рушничок, який вишитий чорно-червоним кольором, він теж дуже гарний. Але і наш рушник, який ми з вами зробили, він теж не гірший з них. Малята, я гадаю, що у вас теж вийшов дуже гарний рушничок, і ви його можете покласти на поличку там, де ми з вами ставимо наші вироби, і він прикрасить ваш куточок. А я прощаюся і чекаю на ваші роботи, малята любі. Гадаю, вам було нескладно робити. А про це я хочу дізнатися у ваших відеозвітах. Чекаю з нетерпінням. До побачення!